Всім привіт, хто дивиться це відео. Е, Хотілося б насамперед сказати про тему ухилянтів, яку ви часто піднімаєте. Е, Хотів би розказати вам історію одну, а потім я скажу, для чого я це веду. Ця історія реальна, відбулась буквально два тижні тому назад. Я не буду називати імена і де вона відбувалась, <clears throat> заради безпеки цих людей. Історія була така, що жінку, одну жінку підвіз воєнний на воєнній машині, так? Тобто по дорозі йому було, він не хотів, але все ж таки щось сталося, він вирішив її підвести. Справа виглядала наступним чином, тим, що коли вони розговорились по дорозі, адже дорога була далекою, він розказав таку історію, що він пішов служити на початку вторгнення. Тобто від самого початку він почав служити. Він казав, було дуже важко, ну, дуже не забезпечували на початку, ну, всі це знають прекрасно, так? По суті історії, каже, він просто втік з війни. Просто взяв машину і втік. І каже, я не один такий. Він говорить, я не один втік з війни. Просто взяв машину, взяв форму, нічого не взяв, з-під арт, обстрілів, забрав все, що можна було забрати. Я забрав воєнний білет, я забрав всі документи. Наша бригада просто знищена була, її ніхто нічого ніяке не було е, вцілілих там, так. Тобто, по суті, вони смертники були, так. Я не знаю, як це можливо, я не знаю, що це там відбувається, так. Ну, він працює на роботі, він їздить на воєнній машині, які там скидались люди, йому дали машину. Він забрав цю машину, він каже, оце все, що в мене є з цієї війни в нього, все, що в нього є. До чого я це веду? Е, веду до того, що Зеленський і його команда, і там інші депутати, і е, військовослужбовці говорять, що ми ухилянти, всі, хто проживає за кордоном, і щоб ми повернулись. В Україні по статистиці є більше мільйона військових. Мільйона військових. На передовій тисяч двісті, навіть не півмільйона за воюючих. Тобто воюючих людей Є двісті тисяч, які дійсно воюють. Там нуль, перша позиція, друга позиція, так. Решту всі просто відсиджуються. Кожен робить, логістика, це дуже важливе питання. Звісно, воєнні, там є багато воєнних, які озвучували питання, які є відео, що не всі повинні йти на війну, повинна працювати економіка країни, розвиватись, повинно все повинно працювати, так? Але справа в тому, питання виникає в тому, що Т Ц К не зупиняє воєнних, не перевіряє, чи дійсно він воює, чи дійсно він е, не втік з війни, скажімо так. Я не закликаю зараз от всіх, хто там дезертири, дезертирів, все, щоб Т Ц К йшло і ганяло. Він зробив правильний вчинок, по-моєму. Тому що це правильно, він вибрав життя, він має на це право. Він і його, каже, команда. У нас було одинадцять чоловік, він говорить. Тобто їх було одинадцять чоловік, каже, вони всі, ми всі просто, просто взяли і з'їхали. Забрали зброю, у них є на руках зброя. Він каже, я вожу з собою зброю, у нього в автомобілі є зброя. Воєнного. Його Т Ц К не зупиняє. А чому не зупиняє? Ну, бо бачить, тому що от, бачить, воєнний вроді воєнний, не перевіряється. Тобто в країні безлад, в країні хаос тотальний. Ви не можете навести порядок, але ви хочете забрати звідси людей, всіх тих людей забрати з Польщі, з Німеччини, з інших країн, з Канади, з Нью-Йорку, з С Ш А і так далі, і тому подібне. З усього світу ви хочете забрати просто чоловіків, а також ще жінок, яких, які є там медичну мають освіту, які теж повинні зобов'язані воювати. Питання заключається в тому, для чого вам стільки людей? Для чого? Щоб туди приїхати в Україну і сидіти? І не мати змоги ні заробити? Чи ви хочете, щоб е, стались дезертири? Далі дезертирство сталося в армії, щоб були в людей були зброї. Всі бачили прекрасне відео, як недавно було відео в інтернеті, як просто кинули гранату в поліцейського. Це теж досить є дивне питання. Для чого той, хто поклявся захищати людей, хоче їх вбивати? Тобто ви йшли в поліцію з яким розрахунком? Вбивати людей чи захищати людей? Е, воєнні вам не вороги. Мирні люди вам також не вороги. Жінка, яка захищає свого чоловіка, не ворог. Дитя, яке захищає свого батька, не ворог.
Брат рідний, який захищає свого брата, не ворог. То чому ви налаштовані вороже? І чому у вас зжимається, не хочу казати що, коли ви бачите депутата? Знаєте, чому я не пішов в поліцейських чи в воєнних? Тому що я свого роду не хотів вбивати людей. Просто в мене би були накази, я підчиняв себе цим наказам, так? Вбивати людей. Для чого їх вбивати? Був доволі цікавий випадок. Дуже давно я ще навчався, це були більше десяти років тому. На зупинці, коли був ще підрозділ «Кобра», який підчинявся тільки президенту, тоді був Янукович президент. Коли е, підчинявся він тільки президенту, виїхав один досить великий мажор на досить крутій машині на той час. Цих машин не було так багато крутих машин, хто знає. Знаєте, що він зробив? Він просто прикладом розбив йому обличчя і сказав: я підчиняюсь тільки президенту. І мені байдуже, хто ти і що ти. Чи ти мажор, чи ти підполковник поліції, чи ти там не підполковник поліції. У мене особистий наказ президента. І якби просто було більше таких наказів і підчиняння е, людей, які би підчинялись цим наказам, так, а не виконували свавілля, захищали корупціонерів, захищали Верховну Раду, депутатів, суддів від простих людей, від простих людей. Тобто, якби вони думали головою, що переді мною стоять прості люди, стоять жінки, діти і прості чоловіки, які можуть не мати військової освіти, можуть не бути злочинцями. Вони захищають права, в тому числі захищають і мої права і інтереси в цій державі. Так? Це поліцейський. Коли ти стоїш там, ти маєш думати. Ці люди стараються для майбутнього усіх нас. Від кого я повинен їх захищати? Від оцих виродків, ублюдків, так? Які грабують, в тому числі мене, їх і всіх решту. Тому що він куплений, значить, поліцейський. Куплений воєнний. Вони використовують свою приватну армію, створюють. Приватну армію, охорону, створюють собі недоторканність. І ніхто не хоче йти воювати, ніякі ні синки, ні інші політики, які виїхали далі за кордон, ні депутати, помічники депутатів. Всі це прекрасно знають. І ви можете давати мені штраф, можете відкривати кримінальні провадження проти мене, можете вислати спецагентів в дану країну, щоб мене знайшли і особисто привели, так? Справа в тім, чи я приїду, так? Справа в тім, чи вони зможуть мене привезти, так? І чи вони хочуть. Не так сильно вони й хочуть. Це жахливе питання про ухилянтів, про корупцію. Це просто наростає, наростаюче, наростаюче. І доростає до тої межі, що людям урвається терпець. Всі ЗМІ замовчують, всі ЗМІ покривають це, замість того, щоб робити так, як в Америці, просто сказати людям правду. В прямому ефірі сказати людям правду, як воно є насправді. Як насправді розривають, як насправді все куплено, все проплачено. Як насправді Зеленський хотів домовлятися з Путіном навіть після Бучі. Адже це є дані Америки, дані Англії, так? Які ніхто не зважав, навіть ніхто не зважав перед тим, як вторгнення було. Англія, британська розвідка попереджала про вторгнення, американська розвідка попереджала. Ну, ніхто на це не звертав уваги. І зараз ніхто не звертає уваги, а всі говорять, що оцей це будуть вороги держави, хто не буде вживати президента. Він для мене не є президент, він для мене є ніхто, просто Володя. Володимир. Так само я надіюсь, як я для нього. Так? У мене рівносторонні відносини. У мене до нього немає ні поваги ніяк до президента. І якби я його побачив особисто, я би до нього навіть не звертався там, пане президент чи ще якось. Я би просто сказав Володя. Не хочу матюкатись в прямому ефірі. Можливо, це будуть дивитись чи діти. У мене немає до нього ніякої поваги. Немає поваги до тих людей, які крадуть і грабують свою країну. Адже у них немає поваги до простих людей і народу також. То чому в мене до них має бути повага? Е, чи я ухилянт? Це вже вирішувати вам. Але я скажу таку річ. Я ніяку присягу нікому не давав. Я не давав ні присягу ні в університеті, ні в коледжі, ні будь-де. Служити я не йшов, я не служив у війську. На захист України і на захист її громадян я не давав присяги, тому ухилятися я не знаю, чого я маю ухилятися від самого себе, я ж нікому нічого не обіцяв, так? Так само, як і президент, нікому нічого не винен.
Я не о, військова людина, у мене немає військової підготовки, у мене немає військового навчання, я не проходив це навчання, і я не хочу його проходити, я не хочу вбивати людей. У мене немає бажання вбивати людей. Тому що якщо я почну вбивати людей, я не зупинюсь, розумієте? Така я вже людина. Як я почну, то цьому не буде зупинки. Не буде стоп, тут ми вже не вбиваємо людей. Я просто піду, піду, піду. Але перш за все, е, хочу би також спитатись до воєнних, порадити. Е, хоча ніхто не буде казати, що яке ти маєш право нам щось радити, так? Просто сказати, як я вже давно казав, що на початку, тільки на початку війни, ваша війна не там, хлопці. Ви повинні воювати у Києві. А саме у Києві ви повинні воювати з владою, а не <laughs> з Росією. Бо не можна зробити так. Спочатку ми виграємо війну, війну таким чином, як ви виграєте, ви не хочете виграти. Давайте я вам поясню одну таку просту річ. Росіяни, ви знаєте їхній менталітет росіянів, багато людей знає менталітет росіянів. Це люди, в яких закладено в голові знищити до останнього. Залужному задавали питання. Я забув, хто Залужному задавав питання, але я дивився це інтерв'ю. Вони задають, для чого вони на нас напали? Самий процес знищення українців і завоювання територій – це їхнє життя. Це їхнє існування. Знищувати і винищувати народ. Панувати над народом, вознести себе над кимось. Це велич в їхніх очах. Тому вони не зупиняться, поки не поляже кожен українець. Їм буде байдуже. Свои, не свои, полягут все, умрут нахуй все. <laughs> Росіяни – це не ті люди, які можуть зупинитись. Це не є дурні люди. Досить там є розумні люди, які багато чого вчаться, які багато чого навчаються у інших країн, які багато спілкуються з іншими країнами. Це не соль важливо. Я не виправдовую їх цей поступок ганебний і жахливий, те, що вони зробили, що напали на Україну, так? І, по-друге, не забувайте, це ядерна держава. Як ви плануєте виграти війну? Перемогти ядерну державу? Най буде, вона не є першою, вона має ядерну зброю. Стару, можливо, не всі ракети працюють, можливо, не всі носії. Підірвати ядерну бомбу неважливо, не важко, повірте, не важко. І чи тактична, чи стратегічна, це перекидувати туди-сюди балістичні ракети, це досить просто. Це не є важко, коли йде загроза уже всьому, так? Отже, ви знаєте, коли була загроза на початку, Дуже все швидко організували політики, дали дозвола, і зброю знайшли, і обладнання, і все, все було, все було підготовлено, тому що бачили, що це кінець буде, якщо вони не втрутяться. Тепер трошки ремені попустились, і стало легше жити. І вони забили. І вони просто крадуть, дуже багато крадуть, в величезних масштабах. Це просто мільйони, мільярди, так? одинадцять мільйонів виділили на пінгвінів доларів. одинадцять мільйонів доларів виділили на пінгвінів. Хтось ціле життя не бачить таких грошей. Я не говорю, щоб заробити їх. Просто не бачить. Люди не бачать таких грошей. Ви уявляєте, хтось з вас бачив одинадцять мільйонів доларів готівкою? Або навіть на чеку. Це величезні гроші. Це великі гроші. одинадцять мільйонів на пінгвінів, коли в Україні йде війна. І чому ви потім кажете, що ніхто там не донатить? А що ви хочете від цих європейців? Вони потім задають тобі питання, кажуть, у вас корупція, у вас крадуть. Ми, е, Є С дає вам гроші, парламент дає гроші, Америка виділяє, ми виділяємо. Цього всього немає. Воно пропадає, воно зникає якимось чарівним чином, воно проходить, от воно проїжджає Англію, Німеччину, там, Канаду, всі ці країни, воно Францію, Німеччину, Польщу, Бельгію, всі, всі проїжджає і зникає десь на таможні Польщі, вони зникають, ці всі речі, вони просто чарівним чином якась магія відбувається, темна магія просто. Я не знаю, чим вони там займаються, чи вони чаклунством займаються. Ну ця реч зникає. Це всі знають, прекрасно, ніхто це не робить. А прості українці, такі як я і інші люди, просто чекають. Чекають, що чого? Чарівних змін? Що прийде чарівник? Можливо, прийде Гендальф чи Дамблдор, і хтось щось змінить. Е, всі казали, що не треба боятись НАТО, ми тебе захистимо. НАТО байдуже на Україну, НАТО байдуже, що буде з цією країною, НАТО байдуже, що буде з цими людьми. У них свої проблеми. Тому що коли у кожного з нас є проблеми, ми їх самі повинні вирішувати. Ми не йдемо і не кажемо, ну нічого, ти свої проблеми вирішиш, а я. Їм байдуже, їм байдуже. Вони утримують це все, весь світ під контролем. От яка в них проблема, а не одну країну.
сто сімдесят три країни утримувати в кожних куточках світу. Ви уявляєте, яка це, як це? Утримувати порядок усюди. Тому що усюди спалахують війни. Ізраїль, Палестина, Африка і тому подібне. Усюди війни йдуть. Світ занурений в хаосі війни. Тому не потрібно себе оточувати ілюзіями, оточувати ілюзіями і жити в такому. Воно хтось прийде, приїдуть американці і наведуть порядок. Приїдуть от з Англії до нас приїдуть люди і наведуть тут порядок. Вони наведуть порядок, але по-своєму наведуть порядок і скажуть, кому хто що, кому робити. І повірте, полетять голови, всіх будуть летіти голови, в тому числі і в простих людей. Адже буде питання, це ви вибирали таких людей, ви поставили цей парламент і ви давали їм право правити. Тому це ваша тільки і ваша вина. Більше нікого це не вина. Ніхто не сказав, ти маєш право з Америки, чи з Англії, чи з іншої країни. Сідай і керуй, як ти собі забажаєш. Люди дозволили. В тому числі по всіх областях. Окрім мене, я ніколи, ніколи в своєму житті не голосував за жодного президента. Ні за Ющенка, ні за Януковича, ні за Зеленського, ні за Порошенка. Ніхто з цих кандидатів не був хорошим президентом. Ніхто з них не був. Тому ця війна триватиме до, або коли е, настане переговори, просто сядете і переговорити і зрозуміти, що потрібно просто закінчити війну, зробити велику стіну бетонну, метрів так п'ятнадцять висоти і товщини так зо три метри, залізобетону, е, з найякіснішого бетону, з найякіснішої сталі, з найякіснішим озброєнням, е, сенсорами. Все має бути на найвищому рівні. Все має бути на найвищому рівні. Не жаліти грошей на ці стіни. Оточити цю стіну, поставити там танки, БТРи, гранати, мінне поле і мінне поле, зробити мінне поле, зробити сіру зону, яку там ніхто не має права заходити, ні сторона України, ні сторона Росії. І так, повернути, повернути територію до дев'яносто першого року, так як хоче Зеленський. Бо інакше ця війна буде на знищення України, українців в тому числі. Тому що сто сорок мільйонів проти не цілих сорока мільйонів, тому що я не вірю, що сорок мільйонів є, тому що перепис населення ні один президент чомусь не зробив. Я не вірю, що є сорок мільйонів. По моїх підрахунках приблизно двадцять сім, двадцять п'ять мільйонів людей. <clears throat> Близько тридцяти. Тут десять мільйонів немає. І домовитись з ними, тільки домовитись, тому що це люди не будуть жаліти нікого. Вони не жаліють, вони не знають жалю. Всі прекрасно знають росіян, і тим більше я. Я мав з ними досить уваги спілкуватися, і дуже багато часу з ними спілкувався. Це вовки, кровожерливі вовки, які не мають співчуття, не мають нічого святого, коли йде річ е, знищення. Вони знищать абсолютно все і всіх. Все. Навіть ціною своїх життів, ціною своїх дітей. Їм байдуже буде. Вони готові віддати своїх дітей, положити гори трупів, щоб добиратися до своєї цілі. Тобто з такими людьми не можна воювати. Тому виграна була Друга світова війна. Горою трупів виграли. Так? Адже де найбільше загинуло? Яких людей найбільше загинуло в Другій світовій війні? Всі прекрасно знають. А висновки не роблять. Скільки загинули людей? Там просто е, гори, гори трупів. Я мав ще, коли був малий, мав змогу спілкуватися з ветераном війни, який пройшов Другу світову війну, який був в Берліні, і який е, був пулеметчиком. Він розказував, просто каже, по Сталінграді просто була кров. Просто плила річкою, стікала кров. Кров, чиста кров. Не з водою, а просто чиста кров. Плила. Ми були, всі були в крові просто. Так, це були звірства, але маєте зрозуміти, взяти, що ці люди не зупиняться, вони не стануть. Не, от, от тут ми зупиняємося, от, от все, от ми заповідалися. А саме важливіше, знаєте, який буде момент? Чого хоче Путін? Путін не хоче знищення України. Ні, він аж ніяк не хоче. Він дасть Україні залишитись, владі залишитись, Київ залишить, Схід забере собі, як лакомі кусочки. Там досить потужні копа-, копалини землі є, там є поклади берилію, марганцю, нікелю, хрому, ванадію і тому подібне різних різних металів. Україна в перших місцях ходить по Європі, так, ви знаєте, по світі, по запасах цих. Він собі забере Схід, Київ залише, Україну залише, владу залише, но влада буде його. Він поставить своїх людей і скаже їм, коли, як і скільки говорити.
І зробить. Це ваша Україна, будь ласка, тримайте. Але, ну розумієте, я буду казати, кому, як і де, скільки говорити. Тільки цього він хоче. Він не хоче знищення України. Він, йому не потрібно знищити Україну. На руїнах правити не будеш. Ти не будеш президентом, не будеш імператором, не будеш королем в руїнах, в попелі правити не будеш. Йому потрібен контроль. Контроль! А українці не хочуть давати контроль. Тому він вирішив знищити всіх. Абсолютно всіх тих, хто не підпадає під його владу. Дуже шкода всіх. Я бажаю якнайшвидшого вирішення ситуації. Щоб менше помирало людей. Менше помирало людей, щоб ми просто були добріші один до одного. І більше були людьми.